Всім привіт, народ, з вами Kraskin, і сьогодні я хочу протестувати камеру iPhone 4s. Відповідно, тестування буде вести із дев'ятиповерхівки. Тут мало дуже людей, нам нічого не помішає. В принципі, буду знімати цей вид і заодно ви зможете оцінити якість, як знімає камера iPhone 4s. Давайте поїхали, подивимося на це все. Наприклад, коли я буду йти, оце я знімаю при ходьбі, вітер є непоганий. Зараз до краю підійдемо. То, в принципі, коливання відчуваються. Я не стараюся рукою згладжувати їх, тому що я розумію, що треба тест, щоб був реалістичний. Це я просто йду стандартно, якби і вийшли, наприклад. Ось вдалечінь, стадіони. В принципі, ми можемо і збільшувати, я думаю. Ні, зуму немає. Напевно, зуму немає. Я якось ніколи зумом не користувався на даному смартфоні. Ось стадіон. Там будівлі. До речі, місто, яке я зараз знімаю, он вдалечині Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, Це Пе О, цех виготовлення окатишів. Знизу люди ходять. Ну, якість доволі непогана, нормальна, в принципі. Нічого поганого не можна сказати. Там Дніпро знаходиться вдалечині. Комсомольськ на Дніпрі місто. Недавно її перейменували в Горішні Плавні. Коротше, зараз такі, так сказати, спори йдуть на рахунок цього всього. З цього боку дорогу можемо зняти. В принципі, якість нормальна, як для такого недорогого вже смартфону. 4s він зараз вже в районі ста доларів коштує, можна беушний нормальний взяти за дві тисячі, за дві з половиною, так взагалі в хорошому, в хорошій, так скажемо, стані. І батарею можна поміняти, вона, в принципі, батарейка там двісті гривень чи триста коштує. Ну, по-різному буває. Звісно, коли на сонце наводиш, то погана якість. Ну, а коли знімаєш, то нічого. На великому екрані це буде добре видно. Я зараз просто на смартфоні знімаю і дивлюся. То ви розумієте, що на маленькому чотиридюймовому екрані це все виглядає, звісно, класно. Коли на Full Hd тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят дивишся, то там вже, звісно, якість втрачається, тому що картинка розтягується, вже видно, що не так все класно, але тим не менш знімати можна і використовувати її також можна. Навіть для оглядів, для зйому якихось там, я не знаю, може хтось там по електроніці якісь буде гайди робити і так далі. Ну, от такі от справи.
На завершення хочу сказати до побачення. Спасибі за те, що ви дивитесь це відео. Якщо вам подобається, поставте, будь ласка, лайки, тому що як це не є робота на ентузіазмі, практично ніякого доходу YouTube на даному етапі не приносить. Але, тим не менш, все одно якесь задоволення ти від цього отримуєш. Що ти розвиваєш свій канал, стараєшся робити доволі непогані відео по якості, так скажемо, ну а там вже на свого глядача. Всім спасибі за перегляд ще раз і до побачення до нових відео.